Друзі, усім привіт! Ну що ж, вже у суботу, 12 квітня о 14:30 відбудеться матч в англійській прем'єр-лізі Манчестер Сіті Хосепа Гвардіоли у себе вдома на Етіхад Стедіум команда буде приймати Крістал Пелес Олівера Гласнера. І сьогодні, друзі, хочу поговорити про Сіті, про Крістал Пелас. Ну давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Подивимося взагалі-то ймовірність на перемогу. 63% вважають, що переможе Сіті, 20% вважають, що матч завершиться в нічю, та 17% вважають, що переможе Крістал Пелас. Якщо, до речі, друзі, подивимось з вами останні 5 матчів, да, очних, які були зіграні між командами, то що ми тут з вами маємо? Три перемоги Сіті, дві нічиїх було між командами, та 0 перемогу Крістал Пелас. Якщо беремо матч, який відбувався 27 серпня 2022 року, то на Етіхаді Сіті з рахунком 4-2 Крістал Пелас команда Хосепа Гвардіоли обіграла. Хет-трик Ерлінга Холланда приніс Сіті перемогу. Крістал Пелас вигравав 0-2 після першого тайму, але Сіті після перерви забив 4 м'ячі, і команда Хосепа Гвардіоли перемогла 4-2. 11 березня 2023 року Сіті здобув неймовірно важку перемогу 1-0. Неймовірну, але яка ж ця перемога була для Сіті важливою? Тоді Сіті бився з лондонським Арсеналом за чемпіонство. Ерлінг Холланд на 78-й хвилині з пенальті забив переможний м'яч, ну і на Селхерст Парк Сіті здобув дорогоцінні три очки. 16 грудня 23 рік на Етіхаді команди розписують нічию 2-2. На гол Джека Гріліша та Ріка Льюіса відповідає Матета та Майкл Олісе на 90 плюс 5 хвилині з пенальті. Неймовірний камбек від команди Крістал Пелас. 6 квітня 24 року Сіті з рахунком 4-2 Крістал Пелес обіграє. Ця перемога була на Селхерст Парк. Дубль Кевіна Де Брюйна, гол Ріка Льюіса та гол Ерлінга Холланда принесли Сіті перемогу. За Крістал Пелес забивав Матета та Едуард. Ну і 7 грудня у цьому вже сезоні команди грали 2-2 на Селхерст Парк. Мехія на 4-й хвилині рахунку матчу відкриває. Ерлінг Холланд на 30-й хвилині зрівняв рахунок. Лакруа на 56-й хвилині вивів Крістал Пелас вперед. І Ріка Льюіс зробив рахунок у матчі 2-2. І Сіті, відповідно, не програв той поєдинок. Якщо, до речі, друзі, з вами ми будемо дивитися турнірну ситуацію, яка в нас з вами є в англійській прем'єр-лізі, То Сіті зараз шостий. Команда Хосепа Гвардіоли набрала 52 залікових пункта після 31 тура, 9 поразок, 7 нічиїх та 15 перемог у Сіті. 57 забитих м'ячів у Сіті, 40 м'ячів пропущених, плюс 17 різниці забитих та пропущених. І останні 5 матчів Сіті, 2 нічиїх було у команди, 2 перемоги та 1 поразка. Шоста позиція, ну всього-навсього на одне очко команда відстає від зони Ліги Чемпіонів. Звичайно, що вся боротьба у Сіті ще попереду. І взагалі плотність просто якась неймовірна в англійській прем'єр-лізі. Ще Астон Вілла є, Ноттінгем, Челсі, Ньюкасл. Битва буде просто неймовірною за Лігу Чемпіонів. До речі, друзі, англійська прем'єр-ліга офіційно отримала те, що 5 команд будуть грати в наступному сезоні в Лізі Чемпіонів. Ось, але якщо там Лігу Європи виграє, я так розумію, там або Юнайтед, або Тоттенхем, то якраз та п'ята позиція, вона не буде давати право грати у Лізі Чемпіонів. Тоді команда, там, якщо там Тоттенгем, да, виграє Лігу Європи або Юнайтед, тоді вони будуть грати в Лізі Чемпіонів. А якщо, відповідно, не виграє там Тоттенхем або Юнайтед Лігу Європи, а хтось інший, да, виграє, то, в принципі, п'ята позиція, вона буде давати тоді право грати у Лізі Чемпіонів. Тому, в принципі, п'ятої позиції може вистачити в будь-якому випадку. Але якщо Тоттенгем або Юнайтед виграють Лігу Європи, тоді вони будуть грати в Лізі Чемпіонів замість п'ятого місця. Якщо я все правильно розумів, то так воно де і є. Тому Сіті 6, Крістал Пелас 11, у Сіті 43 очки, 9 поразок, 10 нічих, 11 перемог, 30 матчів у Пелас. Гра в запасі ще є команда Олівера Гласнера. 39 забито м'ячів Крістал Пелас, 35 м'ячів пропущених, друзі, плюс 4 різниці забитих та пропущених. І подивіться на останні 5 матчів Крістал Пелас. Одна нічия, 4 перемоги, тобто Крістал Пелас з 15 очок взяв 13. Просто фантастичний результат. І справді Крістал Пелас в неймовірних кондиціях перебуває. І це мені прям нагадало минулий сезон, коли, пам'ятаєте, команда Олівера Гласнера там також видала неймовірну серію. А Сіті зіграв з Юнайтед попередній матч дербі Манчестера 0-0, до того Лестер обіграло 0-2. Борнмут у чвертьфіналі Кубка Англії обіграли. Ну, перепрошую, Крістал Пелас Сіті у суботу потім буде матч з Евертоном на Гудісон Парк. Важливий матч проти Астон Вілли, півфінал Кубка Англії проти Ноттінгем Форест, домашня гра проти Волвс, виїзд Саутгемптон, гра з Борнмутом. Ну і Фулхем. Ну а потім там клубний чемпіонат світу, ну це вже все буде відповідно, Влітку. В червні. Ну а поки в Сіті англійська прем'єр-ліга, Кубок Англії, ключові матчі. І для Сіті ці матчі справді дуже важливі. До речі, Сіті та Крістал Пелас у цьому сезоні можуть ще зустрітися, тому що Крістал Пелас, як і Сіті, також є у півфіналі Кубка Англії. Крістал Пелас зіграє з Астон Віллою, тому теоретично Сіті Крістал Пелас можуть зустрітися у фіналі Кубка Англії. Тому, можливо, друзі, це ще не останнє їхнє протистояння, тому що якщо Сіті там пройде Ноттінгем Форест, а Крістал Пелас пройде Астон Віллу, тоді буде фінал Кубка Англії Сіті Крістал Пелас. І, в принципі, я взагалі цьому не здивуюся, і, в принципі, є абсолютно всі хороші шанси, що ще ми побачимо протистояння Сіті та Крістал Пелас тільки вже в фіналі Кубка Англії. Ну, про це трішки пізніше. Півфінал Кубка Англії 26 квітня. А у Крістал Пелас непогана серія. Брайтон обіграли, Саутгемптон була нічия, Фулхем у чвертьфіналі 3-0 обіграв команду Марка Сільву, на секундочку, який взагалі-то в домашніх матчах добре себе показує. То Крістал Пелас така хороша команда. У середу буде матч проти Ньюкасла на Сент Джеймс Парк, потім у суботу, 19 квітня, домашній матч проти Борнмута, 23 квітня виїзд на Еміріт Стадіон, півфінал Кубка Англії, Ноттінгем, Тоттенхем, Вулвз і Ліверпуль. Ось такий, відповідно, ось такий останній, відповідно, ось такі останні матчі. Ось такі останні матчі будуть у команди Олівера Гласнера. Друзі, давайте будемо з вами ділитися вже думками. Чого, друзі, я очікую від цього матчу між Сіті та Крістал Пелес? Крістал Пелес знаходиться в хорошій формі. Сіті, в принципі, також непогано грає. До речі, друзі, у цьому матчі у Сіті не зіграє Мануель Аканджі, Ерлінг Холланд, Джон Стоунс, Натан Акі, Родрі. Усім футболістам Сіті, які зараз травмовані, я від щирого серця бажаю їм всього найкращого та скорішого одужання. Лакруа, який забив у першому матчі гол у ворота Сіті, не зіграє, хочеться йому побажати всього найкращого. Річардс, Дукуре, Ріад не зіграють, Угі та Нкеті дискваліфікація. Тому вони не зіграють. Усім футболістам, травмованим Крістал Пелас та Сіті, я від щирого серця бажаю цим футболістам скорішого одужання та всього самого найкращого. Тепер, друзі, давайте переходити до думок, чого я очікую. Друзі, хорошого футболу очікую. По-перше, Крістал Пелас в хорошій формі. Сіті фаворит на цей матч, але я думаю, що для Сіті це нелегкий буде матч. Сіті потрібно перемагати. Сіті потрібно перемагати, Сіті хоче грати в Лізі Чемпіонів в наступному сезоні. І команді Хосепа Гвардіоли необхідно просто-напросто забирати три очки на Етіхаді. Важкий буде матч, обидві команди, думаю, будуть грати на атаку. Ну, думаю, більше Сіті буде на м'ячі, Крістал Пелес буде більше так на контратаку грати.
Але знаєте, друзі, я думаю, що обидві команди заб'ють, тому перша моя думка — це обидві команди, друзі, я думаю, заб'ють. Друзі, я думаю, заб'ють, і Сіті заб'є, і Пелес, я думаю, заб'є, тож обидві, друзі, команди, я думаю, заб'ють. Ну і, друзі, друга моя думка, ось кому, друзі, я віддаю тут перевагу. І я віддаю, друзі, перевагу Манчестер Сіті. Ось мені, друзі, серце підказує, що команда Хосепа Гвардіоли, як мінімум, Крістал Пелас, я думаю, не програє. Мені, друзі, щось внутрішнє таке, знаєте, відчуття підказує, що Сіті здобуде якусь мінімальну перемогу 2-1, або, можливо, там і 3-1. Тобто, я думаю, десь або 2-1, або 3-1, думаю, Сіті Крістал Пелас обіграти все-таки зуміє. Ну ось не знаю, друзі, мені ось просто ось так серце підказує. Тобто основна моя думка — це обидві команди заб'ються, та Манчестер Сіті, як мінімум, Крістал Пелас, я думаю, не програє. Але мені, друзі, ще серце підказує, що Сіті, скоріше за все, якусь мінімальну перемогу, там 2-1 або 3-1 все-таки одержить над Крістал Пелес. Друзі, що взагалі думаєте ви з приводу цього матчу? Ви можете, друзі, якщо ви свої думки та бажання, написати свої думки у коментарях. Друзі, побажаємо Манчестер Сіті та Крістал Пелес всього самого-самого найкращого. Друзі, я вам також, до речі, хочу від щирого серця побажати тільки добра, тільки щастя в житті. Друзі, найголовніше — це щастя. Бажаю вам тільки всього самого найкращого. Всім до побачення, будьте щасливими завжди, бережіть себе, усім нових зустрічей.